Зірку Ані Лорак на алеї на Театральній площі в Чернівцях встановили у дві тисячі восьмому році за те, що вона прославила Буковину та Україну на Євробаченні, здобувши там другу сходинку. Але її відношення до Росії під час подій на Євромайдані та проведення антитерористичної операції збурив народ. Депутатка міської ради Олена Калмикова після того, як Кароліна поїхала до Москви на нагородження золотого грамофону в листопаді дві тисячі чотирнадцятого року, виступила на сесії з пропозицією позбавити відомої буковинки зірки.
Нам важко стерти ім'я людини, яка поплюжить Буковину на весь світ. Всі знають, що вона з Буковини так чи інакше. Отой Лорак, яка відкрито і голубий той вогник, і попередньо ходила відкрито до Кремля. В той сам час, коли гинуть хлопці, яких катують, яких ріжуть, з яких знущаються.
Але аби це зробити, спочатку треба внести зміни в документацію, адже досі ніхто зірок не забирав, а лише надавав. Цим займається спеціальна комісія, члени якої не всі погоджуються з таким покаранням Ані Лорак.
Особиста моя точка зору, я, наприклад, не ходжу на концерти Ані Лорак, я не слухаю її пісні, і цим самим я висловлюю свою точку зору на те, як вона себе веде.
Але всі погодилися, що зміни в положенні присвоєння зірок таки необхідні. Одні пропонували присуджувати зірки лише посмертно, інші – віддати право вирішального голосу громаді.
Проводити громадські слухання, тобто це може бути в досить короткий термін з залученням телебачення, спрямуванням голосування. Ми рано чи пізно від позиції людей не дінемося, як би не хотіли ми.
Зрештою, члени комісії визначилися, що до кінця тижня вони внесуть свої пропозиції щодо змін в положенні, і на наступну сесію вже депутати будуть визначатися, чи треба забирати зірку в Ані Лорак. Людмила Григорчук, Михайло Антонюк. Місцевий час.